Всім привіт! Мене звати Людмила і я вас вітаю на своєму каналі. Сьогодні я вам хочу показати орхідею Banana Chocolate. Вона в мене дуже гарно розвивається. Купувала я її діточкою, продавала жіночка орхідейки, і ось в мене є такий екземпляр. Купувала я діточку, ця діточка наростила сама діточку, і оця діточка діточки випустила квітоносика. Ось діточка сама. І квітоносик є саме її. Мені здається, що материнська рослинка, оця основна діточка, вона вже більше не буде розводитися, там щось з точкою росту не те. Ну, подивимося. Хотіла я вам показати оці чудові бутони. Неймовірно гарні, так от вже милуєшся, дивишся і уявляєш, яка ж буде чарівна квіточка. Також і на квітоносики є розголудження, це орхідея мультифлорного типу цвітіння. Я не бачила цвітіння, але якщо вірити продавцю, що ця орхідея називається Banana Chocolate, то я знайшла цвітіння її в інтернеті. Це орхідея невеликого розміру з дуже привабливими шкіряними квіточками. Ось вона зараз на фото. Ну, все як я люблю. Ще читала про неї сьогодні статтю, що вона має дивовижно цікавий окрас. Така орхідея буде прикрасою в колекції. Ну, а ми почекаємо. Ось вже яка в мене тут велика орхідейка, розвивається, корінечко в неї наростає, все в неї чудово. Так, ще хотіла вам показати її сусідку, орхідею парфумерну фабрику Sumerian. Подивіться, як вона наросла, коріння багато, прям неймовірно, горщик розпирається. Тут в неї квітоносик росте. Я так розумію, що навесні та влітку в мене буде багато роботи по пересадженню орхідеї в більші горщики, по сортуванню колекції. Те, що мені не заходить, буде продано, тому що місце закінчується, треба якось свою колекцію комплектувати тільки тим, що мені подобається. А я вам дякую за увагу. Скоро ще зустрінемось на моєму каналі.